Це Вікторія. Найпівнічніший та найбільший неукривний кущ. Витримує морози до тридцяти, без пошкоджень. Цей кущ уже десять років не укривався. Дуже врожайний, дуже стійкий, хворобами не вражується. Проти морозу дуже стійкий. Бачимо дуже великий стовбур такий. Цей кущ неможливо вкрити. Він величезний. Довжина майже сім метрів, може й більше. І дуже велика ширина, дуже велика врожайність. Дуже смачний мускатний виноград. Фантастично. Це все, що я зараз обходжу, це все один єдиний величезний кущ винограду. Смачного, мускатного, дуже приємного на смак. Дуже гарний виноград. Ось так ми ще раз обійдемо. Це все один величезний кущ Вікторії.